Чи дійсно Т Ц К та С П надсилатимуть тепер повістки поштою?
Згідно постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят, такий момент є – це надсилання повістки засобами поштового зв'язку. Людина з'являється до відділення Укрпошти і під власний підпис ознайомлюється і отримує.
Це у всіх випадках чи якісь окремі для цього випадки призначені?
Це можуть бути такі випадки окремі, але зараз це також можливо, що у нас військово зобов'язані громадяни України можуть отримувати засобами поштового зв'язку, якщо вони не з'явилися, не оновили свої дані і вже порушили вимоги оновлення даних.
Що має робити людина, яка отримала таку повістку поштою?
З'явитися, отримати під власний підпис, ознайомитися.
А в яких випадках повістка вважається врученою, в яких ні?
Людина ознайомлюється під власний підпис і, в принципі, це означає, що повістка в нас вручена.
Якщо підпису не було, це означає, що не вру- не вручено?
Ну, можна так вважати.